Всім доброго дня! Мене звати Чуприна Крістіна, я є викладачем школи косметології у Києві Art of Beauty. Ну що, сьогодні треба поговорити про голку та канюлю, такі страшні речі, але так багато інформації про них. Я вважаю, що це відео буде корисним і для косметологів, і для наших пацієнтів. Лікар, косметолог, чи повинен він вміти працювати і голкою, і канюлею, коли ми обираємо той або інший інструмент? Це дуже важливо. Для наших пацієнтів найголовніше – це отримати гарний результат і не отримати наслідків. Для нас з вами найголовніше зробити так, щоб було гарно і безпечно. Коли ми обираємо канюлю? Канюлю ми обираємо тоді, коли ми хочемо мінімізувати ризик виникнення, виникнення будь-яких наслідків, небажаних явищ. Канюля, вона тупа, вона тупа на кінці, тому вона не травмує наші судини, вона не робить ніякої травми у наших тканинах. Ми просто розсуваємо тканини і таким чином викладаємо той або інший препарат. Канюлю ми можемо використовувати у будь-якій процедурі. Це і мезотерапія, це і колагеностимуляція, це і контурна пластика. Це дуже класна річ у наших з вами руках. Голка нам також потрібна. На жаль, не завжди ми можемо канюлею зробити все так, як ми хочемо. Голка вона нам потрібна для того, щоб зробити будь-яку зону при контурній пластиці більш, ну скажімо так, більш тонкішою, більш чіткішою. Тому, як на мене, найголовніше, що повинен робити лікар, це в одну процедуру брати і голку, і канюлю, і працювати цими обома інструментами. Це дуже важливо. Якщо ви боїтеся, дуже часто я бачу, що наші колеги, вони чогось бояться канюлі. Ну так, вона довга, ну нічого страшного, вона ж не кусається, все буде добре. Потрібно вміти працювати канюлею, тому що це безпечно, це дозволить вам спокійно спати вночі і не отримати якийсь судовий іск, скажімо так. Тому, якщо ви хочете опанувати і той, і інший метод введення препарату, то приходьте до нашої школи, ми вас навчимо. Це дуже просто, це дуже цікаво і не потрібно її боятися. Вона нічого вам не зробить, ця канюля, окрім того, що допоможе вам у вашій роботі. Дуже часто буває таке, що ви е, вмієте працювати, наприклад, тільки голкою. Ви робите шикарні вилиці вашим пацієнтам, вони у вас ходять чіткі, нібито намальовані. Але е, іноді таке трапляється, що коли ми робимо вилиці, у нас стає пусто у наших скронях. Так, дуже давно ми мали таку техніку голкову, яка називалася gunshot. Ми робили е, вилиця голкою, але це дуже небезпечно. Ми зараз все ж таки, наша з вами праця, косметологія, вона намагається бути безпечною. Тому коли ви дуже гарно, дуже круто робите а, вилиці голкою, треба іноді скроні заповнювати також препаратом для того, щоб не було, ну, таких провалів, щоб у вас не було обличчя груші.
Тому у цьому випадку ви повинні брати канюлю, тому що канюля у скронях – це безпечно, тому що е, ну, це правильно. Ми вже відходимо від е, того ганшоту, який використовували дуже давно. Або, наприклад, ви вмієте працювати тільки канюле, канюлею, ви боїтеся голки, ви не хочете, тому що дуже багато наслідків, небажаних явищ. Так, а вже ж, на жаль, у нашої з вами професії неможливо передбачити, чи буде той або інший, ті або інші наслідки. Ми всі з вами можемо працювати гарно, ми всі з вами можемо мати дуже великий досвід, але це людський організм, він непередбачуваний. І е, тому, наприклад, якщо ви для себе обрали працювати тільки канюлею, це також не дуже правильно, тому що чітке, чітке підборіддя або а, гарну форму губ ви не зробите канюлею. Ви просто зробите об'єм, але форму ви не зможете зробити. Тому я наполягаю на тому, що треба використовувати в одну процедуру два інструменти. Це показує ваш рівень, це показує ваш досвід, це показує, що ви е, е, спеціаліст, який розуміє те, що він робить. Це дуже важливо, тому не бійтеся е, якось вдосконалювати свої навички, не бійтеся використовувати той або інший інструмент. На жаль, неможливо працювати безпечно, тому що ви так хочете. На жаль, іноді бувають наслідки. І найголовніше, просто треба вміти з ними впоратися. Але так, щоб робити тільки канюлю або тільки голку, ну так, на жаль, не вийде. Не, не виходить так, на жаль, ну не можна. Ну, якби так можна було, я б взагалі б хотіла би просто подивитися на пацієнта, і він вже в мене був би гарний, для того, щоб не мати ніяких наслідків. Але все, все може бути, і це не означає, що ви поганий косметолог. Це означає, що таке трапляється. Shit happens, як то кажуть. Тому нічого страшного, не бійтеся і приходьте до нас. Якщо у вас є будь-які запитання, ви завжди можете зателефонувати, вас проконсультують, вам пояснять різницю і вам пояснять, чому саме треба вміти працювати і тим, і іншим. Тому welcome, як то кажуть.